Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шоукоби і я Коба. І сьогодні я хочу розповісти вам про партизанський рух АТЕШ. Якщо чесно, я закохана в їхню команду, я слідкую за ними в Телеграмі. І просто завжди кожній перемозі радію як дитина. І, знаєте, хочеться всіх їх обняти і сказати: блін, які ви круті, дякую вам, ви так сприяєте перемозі України з таким смаком, з таким гумором, що просто кайф. Але багато хто з моїх друзів, наприклад, про АТЕШ не знає.
Мы подпольное движение «АТЕШ», в котором состоят крымские татары, украинцы и русские. Мы мобилизировали русскую армию, чтобы разрушить ее изнутри. Мы будем сливать позиции солдат, технику. Мы будем устраивать диверсии на складах и штабах. Нас
Тому я вас дуже попрошу підписатися на мій YouTube, поставити лайк, написати коментар, аби люди поділилися цим відео і якомога більше людей його побачило. АТЕШ з перекладу на кримсько-татарську мову означає вогонь. Значить, 25 вересня в Телеграмі був створений канал під назвою АТЕШ. І я зачитаю їхню першу публікацію, тому що вона є дуже важлива. Це тільки початок. Окупанти мобілізували в Криму вже більше 60 тисяч людей. Ми знали, що буде проголошена мобілізація, а тому завчасно створили новий рух українців та кримських татар АТЕШ. Наші побратими не змогли уникнути насильної мобілізації, але ми не зрадимо Україну та українців. Тобто це жителі Криму, кримські татари та українці, яких призвали в армію Російської Федерації, і вони там будуть вести диверсійну підривну діяльність всередині армії. Троянського коня запустили, пишуть АТЕШ. Це було 25 вересня. І 26 вересня вже в русі АТЕШ було 18 членів, які почали зливати інформацію про розташування окупанта українській розвідці і робити ще багато дуже цікавих речей.
Ты нужен АТЕШ. Российские военные преступники перешли все рамки человеческого. Эти звери, которые гонят на убой тысячу людей, а со зверями только по-зверскому.
А також АТЕШ почали розклеювати листівки в Херсоні, коли він ще був окупований, в Криму, про те, що АТЕШ поряд, АТЕШ готовий вас прийняти до своїх рядів, вступайте в АТЕШ, заходьте за посиланням, читайте, що таке АТЕШ, і давайте перемагати ворога всередині цього кодла ворожого, розрушати армію зсередини, як я вже казала. І отже, своїм першим важливим результатом діяльності АТЕШ натякає, був Кримський міст.
Звичайно, що російські спецслужби напряглись після 25 вересня і почали влаштовувати масові перевірки в армії РФ для того, аби виявити воїнів АТЕШ і партизанів. Але нічого їм не вдалося. І АТЕШ знову ж таки говорить про це на своєму каналі. Нас больше, чем вы думаете. Среди мобилизированных крымчан начались массовые проверки на участие в АТЕШ. Хотим обратиться к российским спецслужбам, которые проводили проверку. Поздравляем вас, вы, как всегда, провалились. На каналі з'явилось відео, де прес-секретар АТЕШ, така класна дівчина на ім'я Айсу, пояснює, що представники руху повсюди і вичистити їх ну просто неможливо. Тому окупанти, росіяни, не розслабляйтесь, ми будемо вас, типа, винищувати, різати вам горло. Ну, блін, як справжні кримські татари говорять. От, наприклад, класна історія відбулася в госпіталі в Севастополі. АТЕШ анонсував, що будуть різати, вбивати, відключати капельниці від поранених російських військових в госпіталі в Севастополі і відключати від їх апаратів ШВЛ.
Передаем привет второму и третьим этажам. Мы знаем, где находятся ваши трехсотые военные преступники. Мы знаем, в каких палатах они лежат. А это фото из госпиталя, чтобы вы не думали, что мы шутим.
Перед цим вони опублікували список прізвищ, які в ту ніч мали стати 200-ми. Ну, і що ви думаєте, знищили. 30 окупантів прямо в госпіталі. Звичайно, що росіяни пересрали, вистроїли всіх працівників госпіталю, але нікого не вдалося знайти. Ну, крута робота, дуже крута. І знову ж, АТЕШ пояснюють, що ми, типа, не тільки військові, АТЕШ це така ідеологія, і послідовники цієї ідеології, вони присутні і в госпіталях, і в школах в Криму, і в армії РФ. Тому ходіть, бійтесь і оглядайтесь, тому що АТЕШ за вами прийде. Наступним кроком в діяльності АТЕШ стало те, що вони взяли на себе відповідальність за стрільбу в Белгороді. Пам'ятаєте, коли мобілізовані перестріляли один одного? І тоді були заявки, що це типу на релігійній якійсь почві. Так от, це все влаштував АТЕШ. Ну, знову ж таки, наголошу, що особливий вид кайфу для мене в слідкуванні за АТЕШ – це те, як вони психологічно, да, лякають і влаштовують оцей психологічний терор. Наведу вам приклад із Стремоусовим. Про те, що Стремоусов буде вбитий, я дізналася 2 листопада, тому що АТЕШ анонсував вбивство Стремоусова. І було дуже цікаво спостерігати за тим, як оце все відбувається. Вони, типу, там пишуть: Стремоусов поїхав по такій трасі, наші люди вже за ним там слідкують. Стремоусов поїхав до коханки, скоро ми його ліквідуємо. Стремоусов, як ти там спиш, як ти проводиш свої останні дні, тому що скоро тебе не стане.
Оце все було написано, написано, нагніталося, і тут 9 листопада, ой, як невдобно получилось, Стремоусов попадає в смертельне ДТП. Ну і, звичайно, що АТЕШ робить офіційну заяву про те, що вони його завалили. Зачитаю вам частинку цієї офіційної заяви. По Стремоусову мы работали очень долго, выслеживали его в Херсоне, Симферополе, Геническе, Скадовске и на Арбатской стрелке, куда он так любит ездить к своей любовнице из оккупированной администрации Херсона. 22 октября в 21:48 в городе Симферополь Кирилл был замечен в ресторане «Айвазовский» на улице Турецкой, 30 за рюмкой водки. Тогда мы зафиксировали, что охраны у него стало на порядок меньше. 2 ноября мы начали массовую рассылку нашим агентам в армии РФ, которые были отправлены в Херсонскую область. Мы предупредили, что за Стремоусова будет отдельная благодарность в нескольких тысяч долларах. Блін, всього пару тисяч доларів коштувало життя Стремоусова. Круто. Дешевий виявився. Ну, що тут хочеться ще додати? Вже на цей час до лав АТЕШу приєдналося більше 800 агентів. Це все люди з паспортами РФ, які підтримують Україну і хочуть, аби Крим повернувся додому, тобто в Україну. Що ж анонсує АТЕШ найближчим часом? Звичайно, що це ліквідація Сальдо. Він уже давно напрошується, пишуть АТЕШ, і вони вже давно його лякають. І, увага, сюрприз, ліквідація Аксьонова.
Чем хочу передать привет Сергею Аксенову, который занимается незаконной мобилизацией в крымских татар и украинцев в Крыму. Серега, движение АТЕШ скоро придет в город Симферополь на переулок Кружейный, 8/44. Ожидай нас в гости, накрывай на стол.
Отже, не факт, чи вб'ють Сальдо і Аксьонова завтра, чи це відбудеться післязавтра, чи це відбудеться через місяць, але те, що АТЕШ їх вб'ють, в мене немає ну просто ніяких сумнівів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, давайте діліться цим відео з друзями, аби вони дізнались, що є таке прекрасне партизанський, такий прекрасний рух АТЕШ, який сприяє допомозі України. Слава Україні! Переможемо!